Всім привіт! Хто дивився моє відео паяння алюмінію засобами, придбаними на AliExpress, пам'ятають цей бідон, на якому я, власне, і тренувався паяти цей алюміній. Тут у днищі була така велика тріщина. Я ось запаював. Після того я нічого не перероблював, це як запаяв, так воно і є. Нічого ніде не відвалюється, ну і вода тримається. У цьому відео ви дізнаєтесь, для чого я цей бідон ремонтував, яке його у мене застосування. Також в одному зі своїх відео я показував вам придбану мінімійку Vitals. Вона досить компактна, досить легко її переносити ось за ручку. Але все рівно незручно так ось її використовувати. Тим більше, що мені треба ще ємність з водою підключати стаціонарну, так як у мене нема водогону, щоб під'єднати шланг з подачею води. Тому якраз для своєї мінімійки я ремонтував той бідон. І щоб взагалі було дуже зручно використовувати це все, я зробив ось такий візочок. Зараз все встановлю, ну і побачите, як це все буде виглядати. Ось цей бідон встановлюється ось так. Ну і тут ось місце для самої мінімійки. Ну ось так я тепер використовую свою мінімійку. Вона з цим візочком тепер дуже зручна і мобільна. Я куди хоч можу її підкотити прямо з водою, підкочую, куди мені треба, подаю живлення, переноску якусь там використовую. Цього провіда тут немало. Ну і все, і можна використовувати. Цей шланг високого тиску ось на такому тримачі держиться. Все дуже зручно, все під'єднано. А коли я використовував окремо, то я боявся, щоб десь не вчепити цей фільтр пластиковий, не зламати. Ну а зараз все дуже чудово і мені подобається. Тут забір води я просверлив зверху отвір. Я хотів знизу робити. У мене і краник є, і штуцер, але штуцер, ну, просто вода б забиралась і все. А щоб використати ще фільтр для води, Щоб отой, зараз покажу, щоб оцей ось фільтр ще використати, то треба там інший штуцер, щоб можна було ще шланг надіти. У мене такого не було, це токару замовляти там. Я зробив як простіше. Насос тут дуже гарний, вода захватується відразу, ну а потім уже як постійно використовується, то тут у шлангові вода лишається. І тоді взагалі без проблем подається вода. І все працює чудово. Тобто ось такий візочок я зараз використовую зі своєю міні-мійкою. У кого така міні-мійка і використовуєте ємність таку окрему для подачі води, то можете зробити собі ось таку подібну конструкцію. Це дуже полегшить працю з цією міні-мійкою. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.